Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Рада вас вітати на каналі Таро Україна. Сьогодні Запоріжжя, подивимось область, тому що там новини. І приліт вчора був, і там оте, що я не могла зрозуміти, хто дивився попереднє відео, а ЗАЕС і вибухи поруч. І от сьогодні вже про це написали. Давайте будемо дивитись, розбиратись, тому що якщо вже МАГАТЕ їх почуло, я ще казала минулого відео, що я не можу зрозуміти, не бачу, що вибухнула станція, щось поруч десь розривається. Тому є питання. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті розклади. Всіх обіймаю. І донатити ЗСУ. Тому що ми так трошки підрослабились, да? Як кажуть хлопці, про нас майже забули. Ну, сподіваюся, що то не так. Запоріжжя. На щось очікують військові, як знаєте, от бачите, захисник на кордоні міста дивиться, очікують на якусь небезпеку. Може бути гучно. Раз, два, три, чотири. Ну, чотири взриви. Може бути гучно. Якусь в темну пору року. Чому пору року? Пору дня. Запоріжжя. Перевернуто. Втомились люди. От знаєте, як все-все-все добре, ідеально. От знаєте, коли, може, коли не гучно, тоді все ідеально. А потім бабах і все. Боже, що робить, куди бігти. Спокійно. Запоріжжя. Так, є небезпека, є тяжкий період. Ваша влада трошки десь або не в місті, або сильно відпочиває, тому що не будуть надавати ніякої інформації і не будуть цією інформацією володіти. Запоріжжя. Найближчі дні.
Ну, зачистки при владі знов показують, я пам'ятаю цю ситуацію. По місту зачистки. Знаєте, дуже буде центральна влада обурена якимись діями в місті. Думаю, хтось достучався до верхушки. Викрутяться, але гроші на місто виділять. От ворог не покидає ідеї все ж таки підійти до міста, якщо не захопити, то під ворота прийти, знаєте. Є небезпека з повітря, вона не відміняється. І небезпека по АЕС. Щось будуть розганяти, якусь зраду, якісь консультації по АЕС. Причому на вищому рівні тут може бути вже і Америка підключена. Якісь таємні, знаєте, не в кулуарах, таємні якісь перемовини не з ворогом, а навпаки, з тими, хто нас підтримує. Знаєте, нас протягом тижня чекають гарні новини з фронту. Але ми то подивимось трошки пізніше, ми все одно часто Запоріжжя дивимось. Тому поки що будемо дивитись обстріли та інше. Яка є небезпека? Запоріжжя, що людям треба знати? Ну, що президент зацікавлений в тому, що зберегти місто, а диявол, ворог, дуже сильно зацікавлений, щоб знайти, дивіться, щоб знайти серед місцевих у місті Запоріжжя зрадників, тих, хто перейде на його бік. Такі люди будуть. На жаль, це завдасть якоїсь ситуації неприємної військовим. Але воно не змінить кардинальну ситуацію на фронті. Колесо фортуни на нашому боці. А ЗАЕС знову розганяють, лякають. І я вам хочу сказати, що влада буде також перейматися. Якщо виступає офіційно президент, то це дійсно він переймається. Ну, є якась проблема, але воно вирішиться.
І громи, вибухи. Будьте уважні. От в найближчі дні, от знову, от дивіться, поясню. Найближчі дні розказала. А от момент буде, і по Дніпру так йшло, десь тиждень, через тиждень. Коли гарні новини з фронту, буде гучно, дуже. І тут там треба бути, от бачите по новинах, ми там щось звільнили. Все, наступні пару днів будьте супер уважні. Запоріжжя. Передмістя є прильоти. Буде гучно. Дрончики літять, мої хороші. А потім, отакі, якісь такі незначні, можливо, будуть звуки, да? І знову ж таки показують, десь 5-7 днів великий бам, великий вибух. Гучно дуже. Ото мені не подобається. Ну, поки не бачу, щоб ми могли це змінити, але будемо сподіватися, що зможемо. Василівка. <clears throat> Ну, ми трошки перепочинемо, підемо вперед. Я не бачу великих просувань, але я бачу якісь тактичні успіхи. Не знаю, як це розуміти. Смерть велику несемо ворогу. Там гучно, вогню багато. Мелітополь. <clears throat> Вогню багато. Вогню багато. Ну, ми на якихось позиціях в бік Мелітополя будемо укріплюватись. Завдамо шкоди ворогу. І тут чітко його, ну, склади забезпечення. Вони туди підтягнуть резерв якийсь. З Мелітополя ще військові російські можуть зайти. З того боку. Бердянськ. Гучно, небезпечно для них. Втрати ворога. Ну, загибель ворога показують. Гучно буде. Там як громовиця буде над морем і взриви. Угу. Так. Енергодар, давайте. Що там у нас було? Енергодар. Енергодар гучно. Обстріли. І виходи чуєте, і приходи чуєте. Руйнування біля міста, не місто. Запорізька атомна станція. Запорізька атомна станція, Запорізька атомна станція.
У них щось може здетонувати на території. Якась необережність. Не бачу загроз. Вони там п'ють, гуляють. Вони там як під чимось. Ну, от зараз так, якесь свято святкують, якісь дурні. Ну, військові ворога. Що ми все це думаємо про якісь ставки? Що в ставках? Таємниця, а що в ставках? Так, все, не можу далі казати. Знову, напевно, піде, що вони хочуть підірвати ті ставки. Знаєте, ну, менше дивіться новини. Коли буде офіційна заява на евакуацію, на що ще, тоді ви евакуюємось. Поки що кажуть, смерть буде для їх військових чомусь. Але не зараз. Це питання відкрите, але ще не час. Гучно буде все одно на станції. Там дрончики на дні літають, і дрончики не наші. Вони як запускають звідти в наш бік. Все, поки живемо спокійно. Токмак. Ну, трошки відпочиваємо. З повітря б'ємо ворога, трошки ми якусь паузу беремо. Пологи. Думаємо, що з цивільними робити. Цивільних багато. Чекаємо на підкріплення. Може бути тихо поки що. Гуляйполе. Ну, прильоти будуть, але більше ми б'ємо по ворогу. Водички хочеться, їжі хочеться. Там ми будемо рухатись. Ми будемо намагатися просунутись. Оріхів. Гарні новини. От за Оріхів, за якийсь успіх на Оріхові буде обстріл по країні. Оріхів. Розвідка буде добре працювати наша. Ну, там будуть гарні новини. У місті може бути трошки спокійніше стати. Вільнянськ. У районі десь щось зіб'ють, щось впаде. Місто чекає на якусь підтримку. Ну, місто живе своїм життям, знаєте. Область Запорізька, фіналізуй мені.
Важко, важко, важко зараз буде. Багато вогню, багато обстрілів по ворогу, ворог по наших позиціях. Але то такий період, його треба перетерпіти. Щось по інфраструктурі. Вони потім або мости якісь знову підірвуть. Ну, дивіться новини. Порада. Вірити в наступ, є таємний план. От прям показують, вірте, є та Верховна Жриця, є таємний план. Додому хлопці приїдуть, обіймете їх, не переживайте. От якась радість буде. Буде якась радість, але і неприємності. Ну, все сказала. Знову ж колесо фортуни на нашому боці.